Надійність, безпека і максимальний комфорт – саме такими критеріями керуються на виробництві тактичної військової амуніції в селі Нижній Вербіж, що на Коломийщині. Заснували його четверо товаришів з Дніпра, Києва та Коломиї після початку повномасштабного вторгнення, щоб створювати для українських захисників якісну амуніцію.
Ми започаткували кампанію з того часу, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми побачили потребу в тому, що на ринку не вистачає якісного тактичного спорядження. Ми саме виготовляємо плитоноски, пояси, дуже багато додаткового обладнання. Ми робимо якісне і а, багатофункційне спорядження. Ми ще маємо це робити швидко. Всі матеріали, з котрих ми виготовляємо наш продукт, це саме спеціалізовані матеріали. До прикладу, там а, наш базовий матеріал – це тканина, з котрої ми шиємо все наше військове спорядження, це оригінальна кордура. Та більшість матеріалів – це за кордону. Те, що ми можемо якісно придбати в наших, а, наших виробників, ми купуємо тут.
Шиють тут спорядження напряму військовим, які звертаються для великих мереж, які працюють із амуніцією та в основному працюють з Міністерством внутрішніх справ. Олександр приїхав жити до Коломиї із Харкова на початку повномасштабної війни. Тут працює кравцем. Каже, разом із дружиною все життя працювали у швейній галузі, тому дуже зраділи, коли знайшли роботу за професією.
Поки затримались тут. А потім з'явилась така робота і зрозуміли, що тут більше користі принесемо, ніж в Харкові, бо там бізнес закритий, а тут можна працювати і робити те ж саме, що вміємо, але з користю для наших хлопців.
Нині чоловік мріє лише про перемогу та повернення додому. Нещодавно, каже, відвідав рідне місто та від побаченого відчув лише сум.
Сумно дивитись на, на пусте місто, напів, напівживе. Ну, тим паче, що постійно все одно йдуть обстріли, і нема роботи, нема спокою. Ну, скажімо так, поки тут спокійніше і є, є до чого прикластись, є щось корисне, що можемо зробити.
Оксана – жителька сусіднього села Верхній Вербіж, працює тут від початку заснування підприємства. Каже, освоїла нову професію і має змогу бути корисною для захисників України.
Появилася така нагода, почула про це підприємство і е, спробувала тут працювати. Дуже сподобалося, вже півроку тут приблизно працюю. Спочатку було складно, а потім звикла і все виходить.
В цілому тут виготовляють тактичні рюкзаки, розвантажувальні жилети, балістичні пакети та плитоноски. Про одну із них розповідає головний технолог підприємства.
Плитоноска має демпферні подушки, які зменшують вірогідність броньового пошкодження.
Завдяки конструкції подушок та три D-сітки маємо покращену вентиляцію, що робить її використання максимально комфортним. Боковий камербанд має можливість встановлення м'якого балістичного пакету на всю його довжину. Також всередині є кишеня, в яку ми можемо вставити бронеплиту. Регулювання плитоноски по висоті та об'єму відбувається завдяки системі Velcro. Також вона має вшиті резинки, які дозволяють вільно дихати, не стискаючи грудну клітину.
У різних кольорах, моделях та різного призначення виготовляють тут і підсумки.
Ми повністю виготовляємо всі підсумки для додаткового спорядження, тобто підсумки під рацію, підсумки під магазини. До прикладу, це підсумок під магазини кулемету ер пе ка. Ми виготовляємо підсумки гранатні.
Також чоловік представляє нам нову розробку цеху ер пе ес. Каже, пояс розроблений для використання в тих умовах, де кожна секунда може бути вирішальною.
Це пояс ер пе ес посилений, в повному оснащенні, з сумкою скиду, з утилітарним підсумком, підсумком під гідратор, аптечкою, підсумками під магазин.
Також пояс розроблений для високих навантажень, фіксує спину та зменшує навантаження на неї.
Ми використали найміцніші матеріали, зробили мінімум з'єднань, посилили всі вузли. Максимум площі ер пе ес та лямок може бути використано для фіксації додаткового спорядження. Площа захисту з балістичним пакетом в півтори рази більша за звичайні моделі.
Керівник швейного цеху Аркадій зазначає, виробництво тримає зв'язок із військовими, і їхні відгуки про виготовлені продукти – це більше, ніж натхнення. Це сенс існування самого підприємства. Крім того, військові проводять тестування тактичного спорядження і нещодавно провели відпрацювання евакуації із плитоноскою.
Поранений! Поранений! Степінь поранення! Права нога! Чую праву ногу! Допомогу надає допомогу, сам! Ти можеш? Ні! Евакуація!
Наразі у швейному цеху на Коломийщині працює п'ятнадцять людей. Втім, потреби військових ніколи не зменшуються, тому виробництво планують збільшувати.
У нас дійсно так працюють і люди, котрі, котрим прийшлось залишити свої домівки, втікаючи від війни. А також і місцеві люди працюють. А люди заходять з певними базовими навичками, але, скажімо так, у нас достатньо складний продукт, і ми все одно в будь-якому разі перенавчаємо людей за нашими системами. А ми зараз збільшуємо наш штат саме цього виробництва, буде там, до прикладу, до тридцяти ми плануємо. І в нас ще є Компанії, друзі, підрядники, там ще біля тридцяти-сорока людей працює.
Незмінними у роботі швейного цеху, каже його керівник Аркадій, залишаться критерії роботи. Тому тут і надалі виготовлятимуть професійну тактичну військову амуніцію за такими критеріями, як надійність, безпека, функціональність та максимальний комфорт. Адже для українських захисників все має бути тільки найкращим.